Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить.
У центрі міста на майдані, в серці країни, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли.
Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів. І до останнього стояли, аж поки янгол прилетів.
Небесна сотня вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що повстав.
Борись, країно, за свободу, бо кров і сльози пролились. Ти пам'ятай своїх героїв і шанувати поклянись.
Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян, не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран.
Вшануй хвилиною мовчання вкраїнцю тих, що полягли. Вони за те й взлетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.